Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Уряд готує громадянам неприємний сюрприз. Стало відомо, що невдовзі підвищиться тариф на світло. З'явилася інформація щодо розрахунків майбутньої нової вартості кіловат-години. Очікується, що вже влітку вона зросте майже вдвічі. А зараз розповім, що про це говорять у Верховній Раді, у Кабінеті міністрів та безпосередньо у Міністерстві енергетики. А поки попрошу, підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні економічні та соціально-політичні новини. Як відомо, російські окупанти продовжують обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, продовжують руйнувати нашу енергетичну систему. І очікується, що підвищення тарифу на світло, на електроенергію дозволить провести ремонти і за рахунок цих коштів, які будуть отримані від населення. Слід сказати про те, що Кабінет міністрів розглядає різні варіанти майбутньої вартості кіловат-години, і остаточне рішення має бути прийнято вже до кінця поточного тижня. Тобто до кінця травня ми будемо знати, який новий тариф буде діяти в Україні для побутових споживачів. Але якщо проаналізувати і сказати коротко, то уряд, як то кажуть, не може ціни скласти майбутній вартості електроенергії, тому що з однієї сторони потрібно враховувати економічно обґрунтовані показники, тобто вартість ринкову, а з іншого боку не можна встановити такі захмарні тарифи, тому що споживачі просто не зможуть сплачувати такі значні суми. Міністр енергетики Герман Галущенко зазначив, що зараз проводяться остаточні розрахунки нової вартості електроенергії для побутових споживачів, тобто для нас з вами. За словами голови профільного відомства, знову ж таки мають враховуватися обсяги використаної електроенергії. Нагадаю, що саме так було до 1 червня 2023 року, до минулого року. Тариф на світло для споживачів залежав від того, скільки вони кіловат-годин використовували на місяць. Якщо менше 250, то тариф був на рівні гривня 44 копійки. А якщо більше 250 кВт годин, то гривня 68 копійок. Таким чином, збираються знову ж таки враховувати обсяг споживання і зробити тариф диференційованим.
За словами Галущенко, майбутні розцінки на електрику мають бути посильними для громадян, тобто мінімальними в тих складних умовах, в які опинилася держава у зв'язку з постійними масованими атаками на нашу енергосистему. Також слід мінімізувати відключення електроенергії, які повернулися до нас нещодавно, тому що українці добре знають, як жити при блекаутах, при постійних обмеженнях, тому для того, щоб їх було менше, потрібні ремонти, а для ремонтів, відповідно, кошти. Саме тому вирішено, незважаючи на суспільний резонанс, провести підвищення тарифів на електроенергію. Представники влади і комунальної сфери неодноразово наголошували про те, що чинний тариф на електроенергію не покриває навіть собівартість її виробництва, не кажучи вже про проведення ремонтів, про відновлення роботи енергосистеми. Заступник міністра енергетики Микола Колісник зазначив, що підвищення вартості світла планувалося ще з 1 травня, але розгляд питання відклали на місяць. Він наголосив, що майбутня вартість кіловат години, цитую, не буде захмарною для українців. За словами чиновника, розрахунки ґрунтуються в першу чергу на тому, що населення повинно бути в змозі оплачувати, щоб це були посильні тарифи. І ці тарифи мають сприяти проведенню ремонтної кампанії. Рішення, впевнений, буде збалансованим, пообіцяв він. Радник голови Кабміну та член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко зазначив, що зараз собівартість на внутрішньому ринку електроенергії складає близько 8 гривень за кожну кіловат-годину. Але держава не може дозволити собі підвищити тариф таким чином, тому що населення не зможе сплачувати настільки великі суми. І влада не може встановити аналогічну ціну, яку зараз сплачує дрібний бізнес, це близько 8 гривень. Що він каже? Треба розуміти, що поточний рівень ціни у 2 гривні 64 копійки насправді покриває, а по багатьох регіонах не покриває в повному обсязі лише транспортну складову. Тому він каже, що будь-яка цифра, відмінна від 8 гривень, це політичний компроміс. Отак. І між тим, що галузь вимагає, і держава може собі дозволити. Він каже, що це політичне буде рішення, і вартість електроенергії не може бути значно нижче 4 гривень. Тобто економічно обґрунтовано було б 8, за його словами, а має бути не нижче за 4 гривні. А тепер найцікавіше. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко спрогнозував новий тариф для українців. Це на рівні 4 гривень 80 копійок. Ось така в нього є інформація. Він також наголосив, що тариф знову стане диференційованим, як уже і казали в Міністерстві енергетики. Але найцікавіше те, що встановлено буде ліміт значно нижчий за той, який діяв минулого року. Як відомо, він був на рівні 250 до 250 кВт годин і більше 250 кВт годин. А зараз розглядається ліміт у всього 100 кВт годин на місяць. Так як більшість абсолютно українців використовує значно більший обсяг електроенергії, тому вони відчують зміни і будуть витрачати більше коштів. А ті, хто менше, для них нічого не зміниться. Але ми розуміємо, що це буде дуже невеликий відсоток від населення. Також є інформація з парламенту. Голова підкомітету з питань енергетичної безпеки Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Вікторія Гриб зазначила, що вона чує різні цифри і остаточне рішення буде залежати від енергетичного регулятора НКРЕКП. Але вона каже, я чую, що, можливо, тариф на електроенергію за кіловат-годину буде підвищено удвічі. За словами Гриб, рішення про здорожчання світла доведеться приймати, хоча так я розумію, що воно дуже болюче. Але вона пообіцяла, що вразливим верствам населення будемо обов'язково допомагати. Йдеться про субсидії, які можуть оформити люди з низькими доходами. Нагадаю про можливість сплачувати за електроенергію на 50 або навіть 60% менше. Для цього слід встановити двозонні або трьохзонні лічильники, про які я розповідала у попередньому відео. І зараз посилання на нього буде на екрані, можете ознайомитися з умовами. І також хочу сказати про те, що мені неодноразово писали, начебто я зацікавлена в продажу цих лічильників економних, і навіть такі були коментарі, <laughs> мовляв, рекламуйте вже, які там моделі, які ціни, а я навіть не вказувала дійсно цін на ці пристрої, тому що вони є різними в залежності від моделей. Вони коштують в районі, я особисто бачила, від 1500 гривень, так, і за встановлення слід заплатити. Такий момент, нікого Спонукати, закликати купувати якісь пристрої, лічильники чи щось інше я не збираюся. Просто надала вам інформацію про те, що є така можливість заощадити кошти, і якщо ви в змозі їх купити, цей лічильник і встановити, тоді так, це непогана можливість зберегти свої гроші. Якщо можливості такої немає, звісно, тоді очікуємо на рішення стосовно тарифу від влади, від Кабінету міністрів і сплачуємо по новому тарифу. Але про таку можливість ви повинні знати. Що стосується економних лічильників двох- та трьохзонних, то хочу сказати про те, що у багатьох моїх родичів і знайомих, у мене особисто його немає, але у багатьох є такий лічильник саме на світло, і він був встановлений безпосередньо за державний кошт, тобто люди не сплачували своїх грошей за заміну. І вони вже досить значно економлять, якщо використовують більше електроенергії в вечірні години, вечірні та нічні. І коли, не можна сказати, коли точно буде проведена заміна у всіх містах та селах, тому що десь програма ця діє, але не всюди і дуже поступово проводиться. Як ми знаємо, що можна чекати якоїсь такої, знаєте, хорошої послуги від держави, можна чекати роками, якщо не десятиліттями. Тому сказати точно, зорієнтувати у термінах, на жаль, не може ні голова ОСББ, коли зверталася, ні безпосередньо постачальник. Сказали, що так, є така ініціатива, коли можливі зміни, ми вам не скажемо. Хочете, купуйте за свої гроші. Тому, якщо у вас є така можливість, дійсно можна придбати такий пристрій і, використовуючи світло, більше світла в нічні години, отримувати досить значну з цього вигоду і економити свої кошти. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!